Щойно завершився поєдинок між Ужгородом та Вільхівцями. Рахунок 1-0. З нами головний тренер команди Вільхівці Олексій Зорін. Пане Олексію, декілька слів про сьогоднішній матч.
Та в першу чергу хочемо подякувати Збройним силам України за можливість грати в футбол. Я рахую, що дербі вдалося для вболівальників. Я думаю, вболівальники отримали задоволення. А сьогодні перемогла команда, я думаю, яка більше хотіла, на мій погляд, з чим я її і вітаю.
А як ви прокоментуєте гру своєї команди? Чого сьогодні не вистачило?
Багато чого не вистачило. В першу чергу я рахую ключовий момент – це травма нашого основного нападника. І бачите, як відбувається, що обоюдне зіткнення, але штаб одній може зробити так, що гравець продовжить матч. А ми, на жаль, можемо зробити так, що гравець йде на заміну. Тому та й різниця. В таких мілочах ця різниця проявляється. Але ще раз, я не хочу шукати там якихось причин повністю, як правильно сказати, відповідальність за гру своєї команди та результат, вона повністю на мені. Я рахую, що значить, я десь не допрацював, десь не достукався або до гравців, або до керівництва. Тому повністю беру на себе відповідальність за цей результат.
Яромир Лобода, головний тренер команди Ужгород. Яромире, перемога в закарпатському дербі. Декілька слів про неї.
Сьогодні було справжнє закарпатське дербі. Я думаю, вболівальники дістали задоволення. Я втратив багато мільйонних нервових клітин. Але я вважаю, що ми сьогодні виграли заслужено. Ми не забили безліч моментів. За гру я хлопцям просто кажу великий респект.
Сьогодні у складі вашої команди зіграло декілька дуже молодих гравців. Це і Максим Кічун, це і Іван Мириляк, і ще деякі інші. Чи сподобались вони на фоні більш досвідченого суперника сьогодні?
Ну, сьогодні було справді такий сплав молодості в нашої команди і досвіду у Вільхівцях. Але я вважаю, що хлопці, які вийшли, одному 16, другому 15, вони взагалі освіжили, виглядали дуже солідно на цьому рівні. Я думаю, в них велике майбутнє і, можливо, збірна України може звернути на них увагу молодіжну.
Сьогодні було дуже багато вболівальників на стадіоні. Чи відчувала команда їхню підтримку і що ви скажете вболівальникам сьогодні?
Хочу сказати велике дякую нашим вболівальникам, тому що в першу чергу ми граємо для них і без їхньої підтримки не було б цієї перемоги. Тому теж дякую велике. Приходьте на наші матчі, ми будемо старатися вас радувати.